Діти, ви любите розгадувати загадки? Гадаю, що так. Тож слухайте уважно. Загадки будуть про весняні квіти. Виростає з цибулинки, різні має він відтінки, сам поважний, наче пан, із чужих країв тюльпан. Правильно, молодці. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті, білі пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень. Це нарцис. Цвіте синьо, лист зелений, квітник прикрашає, блакитними квіточками весну зустрічає. Так, відгадали, це барвінок. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як же звуть їх? Відгадай. Відгадали? Правильно, це конвалії. В житечку зеленім факели вогненні цілий день палають, з сонцем спати лягають. Так, це червоні маки. Немов дрібнесенькі зірки, в суцвіття зібрані квітки. Весною підемо в садок, де запашний цвіте бузок. В чистім полі він зростає, на високих ніжках, в зелених панчішках, квіточки блакитні, мов оченьки привітні. Так, це льон. А ця квітка, як троянда виглядає, та не колить, бо шипів немає. Щоб була любов, була гармонія, у садочку у весняному цвіте півонія. Молодці, діти, всі загадки відгадали. Молодці!